Історія Ірини. Недовготривала історія, бо ми лише з нею розпочинаємо, але вона приходить з таким меседжем. У мене, скоріш за все, розлад харчової поведінки, Ростиславе, я не знаю, чи ви з мене візьметесь, і відділ турботи наш попіклувався. Зробили вони зі мною спільну консультацію, і ми виявили, що ця людина живе в сталому дефіциті. Ми це зробили по певних замірах, які робимо на кожному старті. Але вона цього не розуміла. Вона думала, що її стан – це зовнішній стан. Війна, мир, щось вкрали, щось пограбували, щось знешкодили, щось дошкодили. І вона думала, що це все оті реакції, які в неї відбуваються, ну, в принципі, є нормальними. Але насправді їй просто бракувало мінералів. І коли вже робота проходить, вона каже Ростику, я стала більш спокійніша. Ми долучили просто магнію, калію, ми долучили також деякий склад амінокислот, з яких йде продукування в подальшому гормонів. Але ми не долучали ніяких м'ясних виробів, ми долучили з органічної форми, а саме покращили лише їх засвоєння, збивши болі і проблеми зі шлунком. Тому що коли ти відчуваєш болі у шлунку, коли в тебе гастрит, рефлюкс, коли тобі пече або в даному випадку хелікобактер пілорі перешкоджає, то ти не можеш нормально реалізовувати засвоєння амінокислот, з яких в подальшому і створюються твої пептидники, гормончики, нейромедіатори, які допомагають тобі бути тою ж самою от щасливою людиною, що ти бачиш в серіалах та фільмах. І тут Ірину осінило. Вона зрозуміла, що вона могла зробити це раніше. Вона могла довірити системі раціонального підходу ще набагато раніше, до того, як ходити до психіатрів і отримувати постійно вироки, що вона не така, що в неї не так виросла ліва півкуля, а права півкуля тисне на ліву, а ліва не дозволяє правій розвиватись. Вона була в багатьох експертів і зрозуміла, що просто вона бачила симптом, відчувала і проживала в ньому. Дій свідомо, дивися і довіряй, які базові функції потребує твоє тіло. А саме це забезпечення важливих мікро- та макронутрієнтів. Хочеш більше енергії, хочеш більше успішних трансформацій саме зовні і всередині у твоєму житті. Підписуйся на мій канал, ми з тобою побачимось і довіряй, довіряй, дій, слухай, став лайк і коментуй. Можливо, саме ти від сьогодні будеш новою версією себе. З тобою євродієтолог Ростислав Романів.